Особисто мене компанія Simgot не перестає дивувати своїми навушниками. Так, це нішева річ, це дротові навушники в 2024 році, але по звуку вони реально дуже класні. Якщо взяти по балансу частот, то мені дуже подобається, як збалансовані навушники, відчувається і якість, і бас, і гучність. Якщо брати по коробці, наприклад, на кожній коробці намальована діаграма, той, хто розбирається, характеристики, звичайно, вказуються. Цінитель звуку реально оцінить ці навушники. Це, скажімо так, аудіофільські навушники, які підійдуть для тих, хто багато слухає музики, хоче почути кожну нотку, або працює зі звуком, або навіть грає. Тому що в іграх ці навушники показують себе класно. В ось такій коробці приїхала до мене новинка, це модель EA1000. Навушники, до речі, дуже привабливо виглядають, зроблені якісно. Ну, я попередні тестував, тому так говорю. Зараз розпакуємо, подивимось на цю модель. Дуже прикольна коробка, красиво це виглядає. От реально презентувати вони вміють. Так от відкриваєте, ця кришка знялась, така коробочка, ну, реально якісна річ. Логотип Simgot. Відкриваємо ось таким чином. Дивіться, тут якийсь є підпис, Фермет, так, якийсь конвертик такий, давайте його відкриємо. Ого, нічого собі. Ну це щось таке цікаве. Я останній раз дуже кайфанув від того, як розпаковував мишку від Ламзу, там комплект дуже класний. А тут, ну, для мене це щось таке нове, незрозуміло, але виглядає це цікаво. Тут є QR-код, який можна відсканувати, я так розумію, перейти на сайт. Погодьтеся, дуже-дуже привабливе пакування на висоті. Самі навушники дуже класно, стильно виглядає, лівий, правий. Дизайн мені дуже подобається, от реально вигляд вони дійсно мають. Дістаємо навушники, давайте зразу вам покажу, як вони виглядають. Прикольно дуже, мені подобається. І з цієї сторони, давайте одразу їх дістану. Один і другий. Вони не є легкі, це металеві навушники, вони зроблені так, з металу. Це скляна поверхня, дуже привабливо виглядає. От реально, вони в ухах будуть виглядати круто. Відчувається преміальність продукту. І подивіться, тут навіть оцей напис також є на коробці, і тут є напис на самих навушниках. Тобто це такі топові фірмові навушники, типу з підписом, я так розумію. Підписано на кожному з навушників правий, лівий. Якщо брати оці, скажімо так, заглушки, я їх називаю, вони знімаються. Я таке перший раз побачив в наушниках, що цю штуку можна міняти сіточкою, так? Ну, вони такі реально, до них треба звикнути по вазі, але круто, що вони металеві, от це дає їм преміальності, вигляду і відчувається в руках от щось дороге. Особливо це скляне теж дуже-дуже круто, мені навіть глибина така передається. Значить, ще одна коробка. Давайте ми дістанемо ось цю коробку, подивимось, що в ній.
Щось таке тяжкеньке. Пакування на висоті. Це от мені дуже подобається. Так, чохол, нічого собі, це прям такий кейс. І вже кейс такий по вигляду цікавіше, ніж в попередніх моделях. З логотипом Simgot, такий під шкіру зроблений. І тут теж є також напис. На магніті відкриваєте. Ну, реально, чехол всім чохлам best of the best. Це реально, я розумію, що це дротові наушники, їх треба носити акуратно, щоб не запутались, хоча кабель тут дуже класний, його тяжко заплутати. Але от це, коли ви навушнички отак от сюди поклали, закрили і поклали з собою кудись в рюкзак чи сумку, це дуже класне рішення. При тому, що такий чохол, от реально комфортно його носити. Не просто там якась хустинка, не просто там на застіпці, а от реально класно він виглядає. Ну і сам кабель. Тут у нас 3,5, є оцей регулятор, получається, по висоті під вас ви собі регулюєте. Кабель сам плетений, знову ж таки, його тяжко заплутати, він напівпрозорий, виглядає також він цікаво. І тут ви підключаєте самі навушники. Тут теж металева частина, плюс два таких роз'єми. Ну а тут, відповідно, роз'єм ось так виглядає. Далі в коробці у нас тут також щось є. От прям приємно розпаковувати, дивитись, тому що, ну, це круто, це круто. Ого, тут взагалі щось, окрема якась штука. А, я зрозумів, що це. Це у нас, виходить, ті заглушки, які я вам казав, що ви собі відкручуєте, міняєте. Я, правда, не знаю, для чого це робити. Ну, але виглядає це прикольно. Знаєте, коли розказуєш, дивишся щось таке, типу, я не розумію в цьому, але цікаво. Це дійсно цікаво. Тут також є напис Simgot, і він повторюється такий самий, як на коробці. Це штука металева. І при необхідності ви, відповідно, можете оце скрутити, поставити інше. Ну, розмір, ну, по ідеї, я не знаю, може вони трошки по розміру якось відрізняються. О, така штучка досить тяжка. Тут просто комплект нереальний. Значить, відкриваємо цю коробку. Ну, тут коробка більше, ніж сам пакування, напевно. А, ні, тут навіть теж резиночки оці, які ставляться в ті металеві штуки, які закручуємо. Так, значить, тут інструкція. І подивіться, скільки тут амбушур. Просто 6 пар поклали різні S, M, L. Ну, це красавчики просто. Ну, я не знаю, це комплект гідний уваги. Тут ви, по-перше, собі вибираєте, які хочете по розміру, плюс у вас їх є багато. Давайте подивимося, що вони собі... Я візьму М-ку, напевно. Отак от знімаються. Що вони собі уявляють по якості. Силікон дуже приємний, а він еластичний і по відчуттю такий, знаєте, От гладенький. Він в усі буде триматись, звичайно, але не буде натирати. Бо є такі, мені не подобаються амбушури дуже жорсткі такі, знаєте, вони якісь тугі в ухах відчуваються. Ну і тут, відповідно, уплотнювач, який ми на сам навушник, от сіло плотно, якщо треба зняти, в принципі, теж зняти можна нормально. Це все відбувається. Сітка є на цьому, відповідно. На самих амбушурах немає. Але при тому, що штука ця знімається, насадка, то можна і почистити, і замінити при необхідності. Отак от виглядає навушник вже з амбушурою. Ось так виглядають навушники вже в зборі, з амбушурами, з кабелем. І мені подобається і дизайн самих навушників, і дизайн самого кабелю. От реально цікаво виглядають навушники дійсно преміальної якості. Зараз я послухаю звук, звичайно, його передати на відео не можу, але поділюся об'єктивною думкою, що принаймні я думаю по звуку, тому що я їх ще не тестив, відповідно розпакував при вас на відео. Послухав я дані навушники десь хвилин 10 і можу з певністю сказати, що звук нереально класний. От настільки якісний, приємний для вух звук, що просто не можна передати словами. Це реально треба брати і пробувати. Однозначно навушники вас по звуку порадують. Якщо взяти гучність, вони реально дуже голосні, бас у них класний, відчувається чітко низькі, відчуваються чітко високі. От, ну, по балансу частотам мені дуже все подобається. Причому різна музика звучить на них класно. Мені подобається те, що навіть відео я включав там, де в монтажі своє відео монтую, теж голос класно чути, треки на фоні також дуже гарно чути. От подобається звук. Тому можна сміло рекомендувати, якщо ви хочете такі дійсно типу олдскульні, але круті по звуку навушники, це варіант буде хороший. До речі, їх можна підключити і до ноута, і до телевізора, і до PlayStation через джойстик, і так далі. Тобто використовувати можна всюди, де є 3.5 роз'єм, або, як варіант, навіть до смартфону через перехідник в роз'єм Type-C або в Lightning, ну і так далі.